Доброго дня! Перед вами акумуляторна кутова шліфмашина, нова розробка Einhell, Einhell AXXIO. Вона, фішка її в неї те, що вона безщіточна, тобто немає тут щиток. По ідеї вона має краще енергозбереження. І тому, бачите, виробник поставив сюди сто двадцять п'ятий кожух на сто двадцять п'ятиміліметрові диски. Дуже така цікава розробка, вона дуже легенька в руках, дуже охват, бачите, тобто для навіть людини, яка має невеличкий зрост, запросто буде зручний у неї охват. Охват. Ну, давайте подивимося, як вона працює. Тобто, ну, у неї інакше зроблено включення, ніж у традиційної кутової шліфмашини. Сподіваюсь, що якість буде на висоті, вона буде служити довго і щасливо. Вона комплектується ось такою рукояткою. Ну, звісно, ось рукоятка, яка в попередній моделі йшла, в звичайній щіточній. І ось взагалі, е, звичайна щіточна модель, вона недорога, масово випускається, масово застосовується. У мене вона є в прокаті. В принципі, ніяких нарікань по неї вона не визиває. Крім того, що тут застосовується сто п'ятнадцятий диск, треба сюди ставити. Так само е, швидка заміна диску. Е, так само, ну і охват у неї, звісно, більший. Але е, для чого кутову шліфмашину безщіточну робити акумуляторну? Ну, напевно, заради економії зарядки акумулятора. Декларується, що мінімальна ємкість батареї для AXXIO два і шість ампер години, для щиточної машини три ампер години. Ну а і скільки вони по часу будуть працювати, це вже треба тільки перевіряти в роботі. Звісно, тут цікаво, що вони інакше, вроді би, і один виробник, а бачите, по-іншому зробили включення. В звичайні треба натиснути вправо і вперед. І вона не так швидко оберти набирає. А тут, тут скоріше оберти набирає. вісім тисяч п'ятсот обертів за хвилину, що в тій, що в тій. Тому тут ніякої різниці немає. Так що ось Einhell розвивається, випускає ось такі нові моделі, які виходять на ринок. Сподіваюсь, що вони знайдуть застосування в гарних руках. Все, можете звертатися до мене по питанням прокату або придбання. Всього найкращого.